Хай йоу, друзі, всім привіт, Клейрей на місці, продовжуємо наші челенджі. Йоу. Тому в студії, боже. Знову Індія, Фабрегас, Фабрегас, скажи мені, будь ласка, що ми не так з тобою робимо, що нам попадається Індія? Я думав, це хтось здох. Що? Він в текстурах застряг чи що? Це як взагалі? Що це таке? Що? Бля, окей, може пісяє чувак. А тут якісь поля, не думаю, що це південь. Це може бути взагалі долина річок. Я спробую. Непогано, непогано. Тільки набагато північніше. Ну, почекаємо. О, дякую. Пар, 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 пар. Пар, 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 пар. О, я знаєте, що мені дуже подобається? Ну, воно досить тепло виглядає, так? А, тут же інфа є якась. Ай, фігня. Це може бути на півночі, але я знову зараз тикну і помилюся, і буде мені попа. Але спробуємо. Ну, я не знаю, скажіть мені, чому я такий тупий, або розкажіть, чому ви туди тикаєте. Я то розумію, що тут гори, але тут от так воно виглядає. Ух ти, щось цікаве. Дуже цікаво. Добре, ми в Європі. Така розмітка, цей вказівник стоп, нібито іспанський, та й в принципі все вказано те, що ми можемо бути в Іспанії, вірно? Ага, о, шеврон, шеврон. Як вже і казав, це чорно-білий шеврон, це Іспанія, Італія, Албанія, Греція, Франція, можливо, ще щось забув, а біло-чорний унікальний в Сербії. Йо-моє, ніколи не думав, що я буду знати шеврон. Причому тут білі номери, це може бути верхній, лівий корнер Іспанії. Бам. Це тупо центр. Ну ок. Що я вам скажу? А це що за братва? Ну, це бразилійські номери, це Бразилія, вітаю. Напевно, так? Хм. Блін.
Це вже сумно. Це вже дуже сумно. Це ж Бразилія, точно. Це не може бути якесь підмазане Чилі, та не може ніяк. Такі номери — це чисто Бразилія. І причому щось плюс-мінус класичне. Гаяна. Ну, в цілому непогано. Сан-Пауло. Близько. І так, Таїланд. Тут така якість дорожнього покриття, офігеть, яка класна. Тайські мітки на стовпах. В чому гори, це точно північ буде. І точно буде північ. Ну добре, тут також, напевно, гори ж є. Якось так. Ну, хочеться рідженгесати, щоб бути професіоналом. Так, я би міг тикати все у центр. Я б набрав значно більше поінтів, але так не цікаво. Це мопед, ми на мопеді. Я знаю, що мопед їздить в Таїланді. Але це схоже на Куала-Лумпур чи Джохор. Напевно, більше на Куалу. Бо бачимо чорно-білий стовпчик. Характерний для Малайзії. Це щось інше, я не знаю, що це може бути. Сінгапур в теорії може бути. Індія. Уявляєте собі? Подивіться, два генія. Не знав. Опа, тарілочка, бачите? Це Індонезія. Яка архітектура? Ну, Ява, напевно, буде. Геніально. Боже, та що ж, Фабрегас, ти щось там начудив, напевно, я не знаю. Чи це. Що це таке взагалі? Ні, ти не начудив, це я олух. Аміго. Дейлі Шортан. Це, напевно, Філіппіни, так. Жовті номери тут. На комерційних тачках, напевно. Іспанську бачимо. А, ну стоп, стоп, дійсно, філіппінський. Я думав, це Індія, я думав, це Щиткам. Це може бути Маніла, без сумнівів.
Блін, я думав, давав взагалі тикати. Ну, да, взагалі непогано, непогано. Це просто острів, от в чому прикол. Клас Waterhedge by GeoTeacher. GeoTeacher. Четвертий ген, Канада, Штати. Хтось з цих братків. Я думаю, це просто Онтаріо. Канзас Сіті. Да. Ну, Адам, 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 Адам. Лейло. Можна покрутитися, будь ласка. Ах. А що це, Європа? Та ну ні, яка нафіг Європа, це Колорадо, ха-ха-ха. Там написано Kia Rio. Ой, <laughs> подивіться, що тут намальовано, прикольно. Ну, ця бочечка, вона схожа на колумбійську, як ви вважаєте? Ми десь в горах Колумбії. Причому стовп, напевно, схожий на колумбійський. А, і оця галька, плітка <laughs> також. Ну, я не знаю, типу. Чоу? Ну, тут навіть стовп не октагональний. Як можна зрозуміти, що це Мексика? Ну, тут я б зрозумів, що це не Колумбія хоча б. От октагональний, тут зрозуміло. Ну, якісь такі пейзажі дивнуваті, та, в принципі, для Колумбії, для Мексики. Хоча, напевно, ці ялинки в Колумбії ми б не змогли знайти. Фу-фу, рандомне поле. Let's go. Так, добре. Добре, це мені вже подобається, бо це поле і тут немає антени. Тобто це дорога на Синельникове. Nice! Тільки це виїзд із Дніпра, щось я не допер. Не пам'ятаю навіть, є там чи немає антени. О! Такі вигоріли дерева, така галіма дорога. Такі поля вигорілі, йоу, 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 антена, звичайна. Це обов'язкова умова. Кут дороги підходить. То ми... Підождіть, де оця дорога? Причому воно якось дуже сильно розвернуто.
Ага, тут такий міліпіздрик. Я то вгадую дороги, але подивіться, скільки мені знімає поінтів. Опа, це вже західна частина України. Щось типу тут. Ну, не західна, так не західна. Що сразу, блін. А тут взагалі квітень у нас. Цвіте і пахне все. О, то це тут. Жахливо. Дуже жахливо, я б сказав. Траса Дніпро-Харків? Та ні. Південь, північ. Хоча. Тут. Not bad, not bad. Ну, 14К стабільно, в принципі, гарні геси. Я знаю багато дорог України, а багато і не знаю. Так, ну що я скажу? 31 людина зіграла в челендж по Україні. Абсолютний рекорд. Дякую всім. Ви молодці. Топ-3 Клейрей. Цікаво, що тільки я 14К набрав, нікого немає навіть 10. Кіоріо другий, Опудало третій. Значить, ну я просто знав цю дорогу, бо багато тут їздив, тільки мені здавалося, що це коло Синельникова. Кіоріо, бля, ну це скрипти. Алекс Лекс Лекс також скрипти. Легенда, ну норм, норм. В цілому, в Дніпропетровській області ще Опудало та Бандара. Цікаво. Другий раунд. Оу, дві людини зрозуміло, що це саме ця дорога. Це я, як не дивно, та Рорі. Рорі. Так, правильно, Рорі. Ну, щось типу того. Третій раунд, просто центр Кременчук. Ніхто не зрозумів. Четвертий раунд. Вау, гарний guess від нашого люксембурзького друга. Я не знаю навіть, хто це. Ендрю недалеко. Ну і все. В цілому можна сказати, що я вгадав регіон, але ні. Опа, потім харківські якісь суетологи, це я. Та хто це? Та Алекс Мартінес. Цікаво. Цікаво.
Ну, як на мене, тут просто були харківські пейзажі. Більш ніяк я вам пояснити це не можу. Ух, а в Ному зіграло 37 людей, це немало. Також прикольно. Тут багато хто зрозумів, що це Індія. Цікаво послухати Філейн, відпиши, чому ти там, а ми тут. Ну, в цілому це було зрозуміло, що це долина річок, так би мовити, сюди коло гір. Але чому саме там? Питання. Другий раунд пар. Знову Філейн, поясни свої геси, блін. Що це таке? Я взагалі на півночі. Філейн тут, Сашко тут. В цілому багато людей. Сінкінван тут, Бандара, студент. Хтось зі звичайним скіном, хто ж це? Друзі, нагадую, будь ласка, поставте якісь класні Вальдемар, класні аватарки чи щось подібне. Бо мене це дійсно збиває. Саме ваша невпізнаність. Не, коротше, ви мене зрозуміли. Я не такий освічений, щоб казати такі геніальні речі. Іспанія. Ну, тут легенди, Адес і Клейре. Ну, це виглядало як щось в лісі. Василій Дмитро, звісно, імбанув в центрі, але цікаво, що Бандара і Філейн тут. Ну, в принципі, багато бачимо гесів логічних. Раунд 4. Дімнись ближче за всіх, наскільки я розумію. Багато людей. Зрозуміло, що це Бразилія. Але виглядало досить цікаво, такий досить нетипічний, я б сказав, урбан раунд. Тому тут треба ще було постаратися. Ой, п'ятий раунд. П'ятий раунд тут був Таїланд. Вау, окей, Simple. Фабрегас. Вгадали ці гори. Як на мене, це північ було. <laughs> Подивіться, хто тут, як завжди. Нічого не змінюється. Select all. А що у нас по NMPZ? По NMPZ 34 людини. Цікаво, що багато якихось незрозумілих іноземців грає. Ну окей, GeoGuessr UA росте. Можливо, буду українською знімати. Перший раунд. Цікаво, що Адес на Шрі-Ланці. І він майже ближче всіх. Геотічер, Гусмастер, в принципі, розуміють, що це за регіон. Та парапапам, інтрига. Фільтр кофі. Чувачок, відпиши, будь ласка, хто ти. Треба знайомитись. Кого я не знаю, друзі, пропоную писати вам в коментарі.
Представлятися, не знаю, або коли заходите до нас в ком'юніті, одразу представлятися, бо далеко не всі так роблять. Повага усім, хто представляється. Дякую. Другий раунд. Другий раунд у нас просто по класиці Ява. Ява, можете бачити, хто тут ближче за всіх. Думаю, там було зрозуміло. Третій раунд. Філіппіни. Клас. А, я на Філіппінах. Клас. Water Hedge by GeoTeacher. Студент ближче за всіх, цікаво. Просто в центрі. Четвертий раунд, Штати. Канзас. Ой, Паша, Паша, Паша вгадує штат чи не вгадує? Та вгадує, звичайно, вгадує. Міссурі. Непогано. Прикольно. А де Клейрей? Торонто. Це парапапам. П'ятий раунд, Мексика. І тут взагалі небагато людей вгадують, що це Мексика. Я в Колумбії, наприклад, Філейн, Сашко, Геотічер, Ніколай і Бандара. Дякую всім, хто ставить класні аватарки. Ви легенди. Тупо буду озвучувати ваші ніки в кожному відео. Дякую. Дякую, що додивились цей відосик до кінця. Сподіваюся, вам сподобалось. Ну, як завжди, ви поставили лайк та написали якийсь комент. Дуже вам дякую. Ви легенди. До завтра.